Освітньо-професійна програма «Облік та оподаткування» освітнього рівня магістр впроваджується на кафедрі обліку та оподаткування. Кафедрі, що започаткована як кафедра обліку і аудиту з двадцятилітньою історією в складі факультету економіки та управління Волинського національного університету імені Лесі Українки. За ці роки кафедрою випущено понад три з половиною тисяч професіоналів обліку та оподаткування, аудиту, контролю. Здобувачі освіти гордо несуть нескорений дух славетної патронеси університету, сто п'ятдесятиріччя якої нещодавно відзначалося не лише в освітянській спільноті закладу освіти, але і на загальнодержавному і міжнародному рівнях. Реалізація визначених освітньою програмою облік і оподаткування цілей, набуття якісних компетенцій та досягнення програмних результатів навчання можливе лише за умови сучасної матеріально-технічної бази закладу освіти. Волинський національний університет імені Лесі Українки має у своїй структурі дев'ять навчальних корпусів, шість гуртожитків, багатофункціональну базу практик табір ГАР, ботанічний сад, агробіостанцію, спорткомплекс, бібліотеку, стадіони, музеї, відділ технічних засобів навчання. Корпуси закладу освіти дуже компактно розташовані. Це додає зручності та не вимагає витрачання зайвого часу на переміщення з корпусу в корпус. Візитівкою краю є головний корпус університету, звідки починається шлях абітурієнта спеціальності облік і оподаткування освітньої програми облік і оподаткування. В головному корпусі знаходяться усі ключові структурні підрозділи, що забезпечують повноцінне функціонування закладу вищої освіти. Приймальна комісія – це місце, де радо дадуть відповідь на всі запитання абітурієнта, як на етапі вибору спеціальності, так і опрацьовуючи документи і зараховуючи його до складу здобувачів освіти Волинського національного університету імені Лесі Українки. Упродовж усього часу навчання студентський відділ кадрів зберігає освітні документи здобувачів. Відділом впроваджено онлайн-замовлення довідок для різного роду потреб здобувачів освіти. Для забезпечення зручності для здобувачів освіти поряд із студентським відділом кадрів розташована адміністрація студентського містечка, яка допомагає забезпечити потребу проживання здобувачів у гуртожитку. Активному дозвіллю молодих людей сприяє відділ молодіжної політики та соціальної роботи. Його діяльність покликана до сприяння розвитку багатогранної особистості у культурному, духовному, патріотичному та світоглядному напрямках. Бюро ректора – локація, де найчастіше прослідковуються принципи демократії в освіті, де завжди відкриті двері для студентства.
Популярним стало обговорення нагальних питань керівника закладу із здобувачами освіти у форматі «Кава з ректором».
Наш Волинський національний університет імені Лесі Українки має славну вісімдесятиоднорічну історію. Ми активно працюємо над конкурентними перевагами університету. Це і академічна мобільність, дуальна освіта, подвійний диплом, це розвиток людського капіталу, це створення належних матеріальних умов. І стараємося максимально забезпечити всі спеціальностями тими умовами і тими чинниками, які забезпечують якісну освіту. Одна із пріоритетних спеціальностей в нашому університеті і освітніх програм – це облік і оподаткування. Для цієї спеціальності створені всі необхідні матеріальні умови для того, щоб студенти здобували якісну освіту.
Поруч команда проректорів, які координують роботу закладу вищої освіти в напрямку організації навчальної роботи та рекрутації, організації науково-педагогічної роботи та міжнародної співпраці, організації навчально-виховної роботи та комунікації.
Волинський національний університет імені Лесі Українки забезпечує всі можливості для всебічного розвитку молодої людини, яка приходить до нас на навчання, не тільки в плані фахового зростання, але й в плані максимальної мовної, культурної, спортивної, наукової реалізації.
Наш університет славиться своїми традиціями. На його базі функціонують Музей історії Волинського національного університету імені Лесі Українки, Музей лесознавства, що функціонує на базі науково-дослідного інституту імені Лесі Українки, Музей археології, Музей етнографії Волині та Полісся Волинського національного університету імені Лесі Українки, Геологічний музей. Запорукою успішної кар'єри та можливості професійної мобільності здобувачів програми «Облік і оподаткування» у сучасному світі є володіння іноземною мовою. В університеті для цього створені усі умови. Осередком для вивчення іноземних мов є Центр іноземних мов та комп'ютерних технологій «Клевер» та мовний центр «Світ». Тут здобувачі освіти можуть не тільки поглибити свої знання, але і вивчити такі мови, як англійська, іспанська, італійська, німецька, китайська, польська, мови фарсі. Також є Центр арабських мов. Основними навчальними корпусами для здобувачів освітньої програми «Облік і оподаткування» є сучасні корпуси G та C. Факультет економіки та управління, у складі якого здійснюється підготовка здобувачів освіти освітньої програми «Облік і оподаткування», знаходиться за адресою Винниченка, двадцять вісім.
Керівництво університету, керівництво факультету дбає про матеріально-технічне забезпечення здобувачів освітньої програми «Облік і оподаткування» для формування якісного освітнього простору.
Більшість аудиторій, де проводиться навчальний процес на освітній програмі, розміщені на третьому поверсі навчального корпусу сім джі. Аудиторії факультету економіки та управління обладнані сучасними технічними засобами навчання, а саме проекторами, інтерактивними дошками, що сприяє якості освітнього процесу. Для забезпечення проведення лекцій, конференцій, інших заходів з великою кількістю осіб, понад сто двадцять, використовуються аудиторії корпусу С, які можуть розміщувати до двохсот п'ятдесяти осіб. У цьому ж корпусі у розпорядженні факультету є аудиторії тринадцять та п'ятнадцять. У межах реалізації стратегії розвитку університету, сповідуючи принципи гуманізму, у дві тисячі двадцятому році для здобувачів з обмеженими можливостями облаштовані пандусами навчальні корпуси перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, сьомий, восьмий. У лабораторному корпусі через архітектурні особливості споруди знаходиться пандус із кнопкою для зручності користування. Нумерацію аудиторій, де навчаються студенти спеціальності, продубльовано табличками Брайля. Сучасні туалети, холи, куточки відпочинку здобувачів освіти, електронний розклад сприяють задоволенню всіх потреб та формують позитивний освітній простір. У корпусах функціонує система протипожежної безпеки. На кожному поверсі розміщені схеми евакуації та евакуаційні позначки, які вказують шлях руху при евакуації. Враховуючи умови, в яких працюють заклади освіти сьогодні, та розпорядження Міністерства освіти і науки України щодо запровадження очного навчання, у корпусах університету облаштовано укриття, де можуть як перебувати здобувачі освіти протягом нетривалого періоду часу, або можуть проводитися заняття. На факультеті економіки та управління здобувачі анонімно можуть залишати свої побажання, пропозиції та зауваження щодо організаційних чи освітніх питань з допомогою скриньки довіри. Сучасний бухгалтер – це особа, яка володіє сучасними комп'ютерними технологіями. Центр комп'ютерних технологій, де магістри освітньої програми «Облік і оподаткування» практикуються при вивченні освітньої дисципліни, сучасні інформаційні та комунікаційні технології у професійній діяльності, здобувачі освіти удосконалюють свої навички володіння програмними продуктами. Магістрант – це здобувач, який знаходиться у постійному пошуку щодо удосконалення своїх знань. З метою удосконалення освітнього процесу і поглиблення компетенцій здобувачів освіти на базі факультету економіки та управління у дві тисячі двадцять першому році почала функціонувати навчально-наукова лабораторія Consulting Lab.
Тут комфортно можуть розміститися здобувачі освіти разом з експертами для набуття та удосконалення навичок консалтингу у сферах обліку, оподаткування, аналізу, аудиту, контролю. Ця аудиторія використовується також для засідань проблемних груп студентів, засідань Державної екзаменаційної комісії, зустрічі зі стейкхолдерами освітньої програми. Найбільший вплив на особистість має робота з книгою. Сучасна бібліотека Волинського національного університету імені Лесі Українки налічує шість читальних залів, абонемент, системний показчик, локації релаксу здобувачів. Бібліотечний фонд налічує понад вісімсот тисяч друкованих екземплярів. Керівництво закладу дбає про постійне оновлення підручників, посібників та періодичних видань для забезпечення освітнього процесу за освітньою програмою «Облік і оподаткування». Здобувачі програми забезпечені друкованими виданнями навчально-методичної літератури у повному обсязі. На першому поверсі корпусу бібліотеки розміщується інклюзивний хаб, де здобувачі освіти набувають додаткових навичок soft skill. Це комфортне затишне приміщення, де завдяки об'єднанню зусиль громадських організацій міста, усієї луцької спільноти, Волинського національного університету імені Лесі Українки було створено справжню інклюзивну атмосферу інклюзивного ставлення до життя. Крім того, у корпусі бібліотеки знаходиться центр кар'єри, мета якого – створювати середовище, що буде підтримувати активний вибір професійної та академічної кар'єри студентами і випускниками. Наукова робота є невід'ємною частиною освітнього процесу здобувачів освіти. Висвітлення її результатів щороку реалізується під час проведення студентських конференцій, що відбуваються у просторих конференц-залах бібліотеки.
Волинський національний університет імені Лесі Українки є європейським закладом освіти, який на високому рівні надає освітньо-наукові послуги у Волинському регіоні. Якщо говорити про матеріально-технічне забезпечення освітнього і наукового процесу, то варто відзначити, що воно здійснюється на високому рівні. Університет має чудову бібліотеку, це окремий корпус, де проводяться найрізноманітніші наукові і не тільки заходи, а в тому числі активними учасниками проведення різноманітних міжнародних конференцій, семінарів, круглих столів є студенти спеціальності облік і оподаткування.
Впровадження елементів дуальної освіти можливе лише за умови облаштування робочих місць для здобувачів освіти на підприємствах, з якими укладені угоди.
Викладачі кафедри разом зі своїми колегами дбають про набуття практичних навичок здобувачів, що знадобляться їм у професійній діяльності. У часи карантину, війни дуже важливими є питання збереження психоемоційного стану студентства. На території комплексу університету розміщений храм Святої Софії Премудрості Божої, де можна духовно скріпитися перед іспитами, прийняттям важливих рішень чи просто при потребі. На базі факультету психології і соціології функціонує Центр духовно-психологічної підтримки населення у стресових ситуаціях, що в період війни надає консультації онлайн. За тридцять метрів від навчальних корпусів університету знаходиться декілька пунктів гарячого харчування. Крім того, у студентів неабияким попитом користуються точки швидкого харчування та фастфуду, які успішно працюють за умови офлайн навчання. Поряд знаходяться гуртожитки для студентів номер два та номер три, спортивно-оздоровчий комплекс, два стадіони, реабілітаційна клініка. Дозвілля здобувачів – невід'ємна частина студентського життя. Молодіжна рада університету пропонує молоді десятки заходів, що проводяться у актових залах університету. Вручення дипломів, конкурс форум робіт «Зробимо Волинь кращою», що проводяться для учнів міста Луцька та Волині, традиційно відбуваються в актовій залі головного корпусу університету. Але усі дійства факультету проводяться у актовій залі Центру культури та дозвілля корпус Б. Незважаючи на те, що в освітньому навчальному плані освітньої програми «Облік і оподаткування» не передбачено освітньої компоненти фізична культура, в університеті дбають про активний здоровий спосіб життя здобувачів освіти. Молоді люди можуть долучатися до фізичного навантаження факультативно. Для цього в університеті функціонує спортивний комплекс, де просторі спортивні зали, фітнес та тренажерні зали. Комплекс облаштований відповідними роздягальнями та душовими кабінами. Університетська родина пишається стадіоном «Спортивне ядро», на якому відбуваються масові заходи, змагання, спартакіади здоров'я. У структурі університету знаходиться шість гуртожитків, в яких проживають здобувачі освіти. Базовим для факультету економіки та управління є гуртожиток номер шість. Це будівля блочного типу. Комфортні умови проживання сприяють якісному відпочинку здобувачів. У гуртожитку є облаштовані кімнати самопідготовки.
Найулюбленіше місце відпочинку як професорсько-викладацького складу, так і студентства є база практик та відпочинку «Гарт», яка розташована на березі мальовничого озера Світязь. «Гарт» є місцем проведення міжнародних конференцій, круглих столів, засідань стейкхолдерів. Професорсько-викладацький склад та здобувачі освіти Лесиного вишу вірять у швидку перемогу та Зе Се У. Але виникла необхідність додаткових навичок та компетенцій, які допоможуть в умовах війни. Для розвитку майстерності користування зброєю в університеті відкрито мультимедійний тир. Формування якісного освітнього простору є запорукою якісної освіти за освітньою програмою «Облік та оподаткування».